Коли я виростав тут в Києві, вчився, Радіо Свобода було настільки заглушено, особливо українська служба.
Фотовиставка з нагоди 60-річчя з дня заснування радіостанції «Вільна Європа» у Мюнхені і Празі відкрилася у Київському бюро Радіо Свобода.
Але я щиро впевнений, що нам вдасться внести свій вагомий внесок у знищення авторитарних режимів Володимира Путіна, Віктора Януковича і Олександра Лукашенка. І тільки після цього, як це відбудеться, ми зможемо вважати нашу місію закінченою і підемо працювати у вільні засоби масової інформації, які врешті-решт з'являться на території цих країн.
Україна вшанувала пам'ять загиблих у Бабиному Яру. Вранці до монументу жертв Бабиного Яру в Києві колона на чолі з президентом Віктором Януковичем поклала квіти. Пізніше, коли зняли міліцейське оточення, стали підходити школярі і діти війни.
Серце кров'ю обливається, коли знаєш, як вони загинули, як вони вірили в нашу перемогу.
У Симферополі кількасот представників автономних мусульманських громад і незареєстрованого руху Хізб-ут-Тахрір мітингували проти образ ісламу. Вони протестували проти образливого для мусульман фільму, знятого у Сполучених Штатах, і карикатур на пророка Мухаммеда, що з'явилися у пресі деяких європейських країн.
Ни один мусульманин в Крыму, на Украине и ни один мусульманин в мире не имеет права молчать и оставаться в стороне.
По сей день не знаю, почему именно я.
Максим Дмитренко, який відсидів 8 років замість пологівського маніяка Сергія Ткача, розповів Радіо Свобода, як його призначили убивцею і як його катували в міліції та в СІЗО.
Действительно, наверное, то, что я попал не в то время, не в то место. Без этого не бывает, это человеческую чужую. Ну, до определенного момента можно терпеть. Всему есть предел. Команду дали найти и посадить, нашли и посадили. Кого? Ну, какая разница. Ну, бьют само собой, могут обычно в наручниках сзади, поднимают. Противогаз — это любимое средство.
У Київському музеї мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків відкрито виставку «Європейський вимір». Серед шедеврів експозиції роботи Пітера Пауля Рубенса, Алессандро Маньяско, Хуана до Сурбарана та Бартоломео Манфреді. Виставка триватиме до 11 жовтня цього року.
Презентуємо «Без перебільшення» унікальний виставковий проект, в якому представлено 100 робіт старих європейських майстрів 15-18 сторіч із 9 музеїв України.
Український президент Віктор Янукович виступив перед Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй 26 вересня, підтвердивши прагнення України вступити до Європейського Союзу.
Зокрема, її Венеціанська комісія, тісна взаємодія з якою допомагає нам невпинно рухатися шляхом реформ в сфері верховенства права і таким чином реалізувати наші євроінтеграційні прагнення.
У Лівадійському палаці в Ялті розпочалося засідання Ради голів урядів СНД.
Есть надежда, что с Нового года фактически на странах Содружества будет утвержден абсолютно новый режим торговли, который открывает большие перспективы.
Президент Білорусі Олександр Лукашенко у супроводі сина проголосував на одній із дільниць у Мінську на виборах до Нижньої палати парламенту. Лукашенко додав на адресу міжнародних спостерігачів, що вони мають навчитися організовувати вибори так, як це зроблено у Білорусі, відкрито і чесно.
Если уж и на этот раз кто-то усомнится в выборе белорусского народа, ну я тогда не знаю, как уже выборы проводить, по каким стандартам и по каким законам.
The man who produced an anti-Islamic video that's been the blaze for huge protests in Muslim countries is now behind bars.
У США арештували чоловіка, причетного до створення фільму «Невинуватість мусульман», що став причиною масових акцій протесту на Близькому Сході.
Federal judge in Los Angeles ordered Nakoula Basseley Nakoula held after finding that he had violated his probation in a 2010 check fraud conviction.
Суд має намір перевірити, чи не порушив затриманий Накула Баселі Накула під час зйомок фільму умови свого минулорічного звільнення, коли його було обвинувачено у справі про банківське шахрайство.
Authorities say Nakoula could face up to 2 years in prison for violations that include lying to his probation officers and using aliases.
Сотні протестуючих, в основному жінки, пройшли у Кабулі протестною ходою проти насильства над жінками. Вони вимагали, щоб верховенство права дотримувалося по всій території Афганістану. Протест відбувся після публічного побиття 15-річної дівчини у провінції Газні. В Англії у продаж надійшов перший дорослий роман авторки Гаррі Поттера Джоан Роулінг. Книга під назвою «Вільне місце» або англійською «The Casual Vacancy» – сатира на представників середнього класу. На нову роботу Роулінг вже надійшло понад мільйон попередніх замовлень.